Краса, вона ж насправді всередині. І мені дуже подобається ідея того, щоб працювати не тільки своєю зовнішністю, але також інвестовувати і вкладати в розвиток свого серця, в роботу над своїм характером і просто над внутрішнім світом. Напевно, як і кожній дівчині, всім нам хочеться виглядати не просто гарно, а ідеально. І, напевно, важко все ж таки знайти дівчину, якій би не хотілося, щоб в неї був ідеальний стан шкіри, ідеальний макіяж, ідеальна зачіска, особливо коли нам потрібно десь перед кимось показатись, які ми красиві є. Але, знаєте, мені дуже подобається одна цитата із Біблії, де сказано, що миловидність оманлива, а краса швидкоплинна. І в цьому насправді так багато філософії. Особисто мене ось ця фраза, вона дуже сильно отверезлює і підштовхує до того, щоб працювати все ж таки більше не над зовнішнім, а над внутрішнім. Я знаю масу дівчат, на яких от дивишся, і вони просто якісь нереальні красуні. Але не за рахунок того, що в них ідеальний макіяж, чи ідеальна зовнішність, чи все так досконало зроблено, а тому, що ти бачиш, що в неї всередині справжній діамант, що в неї неймовірний характер, добре серце, вона відгукується на допомогу, вона старається не заздрити іншим і видно добро в її очах. І за рахунок цього людина стає дійсно прекрасною, вона сяє, як діамант на сонці. І, звичайно, це не просто працювати своїм характером, і особисто я роблю цю роботу, напевно, вже років п'ять, а то й більше, ось так от ціленаправлено. Багато над чим ще залишилося багато роботи, але я вірю, дівчата, що тоді, коли ми будемо працювати не тільки над зовнішнім, але також над внутрішнім, цей світ стане набагато красивішим і кращим.